Вітаю! Як так сталося, що одне з наймогутніших імперій світу, Радянський Союз, розпалося ну практично миттєво? Зараз ми розберемось, як відчайдушна спроба врятувати систему насправді призвела до її неминучого краху.
Десятиліттями С Р С Р був одним із двох титанів на світовій арені. Це була імперія, що трималася на жорсткій ідеології та, звісно, на величезній військовій потужності. Але не минуло й десятиліття, як уся ця велетенська конструкція просто взяла і зникла з карти світу.
То що ж трапилося? Власне, це історія про те, як спроба реформувати імперію зсередини, так би мовити, підлатати її, випадково запустила механізм її самознищення.
Гаразд, давайте почнемо з самого початку. Щоб усе зрозуміти, треба подивитись, яким був Радянський Союз у вісімдесятих, от якраз напередодні цих грандіозних змін.
Радянський Союз, по суті, потрапив у пастку глибокої системної кризи. Його планова економіка, де все-все вирішувала держава, вже безнадійно відставала від Заходу. А це, у свою чергу, породжувало тотальний дефіцит і технологічний застій.
А на самій верхівці влади взагалі унікальна ситуація. Керівники змінювали один одного через смерть. Ця геронтократія, влада старих, була дуже яскравим символом глибочезного застою. Країна буквально жила в очікуванні, поки її лідери помруть.
І от на тлі цієї кризи з'являється новий, значно молодший лідер. І в нього є радикальний план – полагодити систему зсередини.
Відповіддю Горбачова на цю кризу став дуже амбітний план. Це була ціла серія реформ, яка увійшла в історію під назвою «Перебудова». І треба розуміти, це не були якісь косметичні зміни. Ні, це була спроба, по суті, революційного оновлення всієї радянської системи, але, що важливо, керована згори. До речі, сам Горбачов не приховував масштабів задуманого. Він бачив свої реформи саме як революцію, але, і це ключовий момент, революцію контрольовану.
І знаєте, з чого все почалося? Мабуть, з найважливішої і, як виявилося, найнебезпечнішої частини цього плану – з політики обмеженої відкритості, відомої як гласність.
Задум був наче й логічний, трохи привідкрити кран, дозволити людям говорити про проблеми, щоб зрозуміти, що ремонтувати. Але те, що починалося як контрольований витік інформації, дуже швидко перетворилося на нестримний потік.
Мабуть, найпотужнішим ефектом гласності стало те, що вона почала руйнувати десятиліття офіційної брехні. Раптом стало можна говорити про так звані білі плями, заборонені теми радянської історії.
І для України, безперечно, найболючішою такою білою плямою стала правда про національну трагедію, ту, яку радянська влада заперечувала понад п'ятдесят років.
І тут важливо розуміти, ця правда не впала з неба, її не подарувала Москва. Правду про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років витягли на світ завдяки десятиліттям невпинної праці української діаспори та міжнародних дослідників. Це вони змусили режим визнати свій злочин.
Тільки уявіть собі шок цих людей. Комуністи, які все життя щиро вірили системі, раптом отримали доступ до таємних архівів. Це откровення просто руйнувало самі основи їхнього світогляду, їхньої віри.
Це ж наскільки сильною була ця правда, що вона могла отак перекреслити все життя. Лише одне знання про один історичний злочин мало силу знищити ідеологічну лояльність, що будувалася роками. Але ця внутрішня криза відбувалася не у вакуумі. Паралельно існувала інша, не менш гостра проблема – економічна. І саме вона змусила Радянський Союз кардинально змінити свою зовнішню політику.
Тільки вдумайтесь у цю цифру. Гонка озброєнь із Заходом буквально висмоктувала всі соки з радянської економіки, підводячи її до межі повного колапсу.
І от, щоб якось врятувати економіку, що тріщала по швах, Горбачов запускає так зване нове мислення. Це був радикальний розворот, спрямований на те, щоб закінчити холодну війну і різко скоротити шалені військові витрати.
І тут події почали розвиватися з просто шаленою швидкістю. Зовнішня імперія Радянського Союзу в Східній Європі, яка трималася виключно на військовій силі, розсипалася наче картковий будинок за лічені місяці. І все це підводить нас до головного парадоксу цієї історії.
Тобто виходить, що реформи, які мали б врятувати і зміцнити Радянський Союз, насправді зробили протилежне. Вони просто підсвітили всі його тріщини і прогнилі основи, прискорили розпад і створили унікальне вікно можливостей для незалежності. Можливостей, яких ніхто, і найменше сам Горбачов, ніколи не планував.
Історія перебудови, по суті, залишає нас з одним, але дуже глибоким питанням. Чи здатна імперія, побудована на тотальному контролі та брехні, реформувати себе, не запустивши при цьому незворотній механізм власного самознищення?